Розпочали ми опалювальний сезон з початку самого жовтня в місті Кропивницькому, але в тих закладах, в яких це найнеобхідніше. Це пологовий будинок і частково готуємо пару і подаємо в дорослій обласній лікарні. Ліміт газу, на жаль, на жовтень місяць по комунальному підприємству «Теплоенергетик» складає 50 тисяч метрів кубічних. Це при тому, що в довоєнні часи ми використовували в середньому 40 мільйонів кубічних метрів за опалювальний сезон. В минулому опалювальному сезоні ми використали близько 30 мільйонів. Пов'язано це було з обмеженням тих самих лімітів, зменшили ліміти місту. В цьому році ці ліміти будуть ще менші. На жовтень місяць ми поки що маємо, як я сказав, 50 тисяч кубів. Цього якраз вистачає для того, щоб забезпечити ці два заклади охорони здоров'я, які я сказав, і то обласну лікарню не теплопостачанням, а парою, якою вони користуються під час виконання своїх завдань і обов'язків. Але робота з НАК «Нафтогазом» проводиться, комунальним підприємством сьогодні вже підготовлено і відправлено і довідправляється необхідний пакет документів на отримання газу на весь опалювальний сезон 25-26. Але скажу так, що ліміти по газу будуть ще менші значно, чим в минулому році. Керівники центральних виконавчих органів говорять про ступінь знищення газовидобувної діяльності нашої держави, це більше 50%. Надійшло також звернення від центральної міської лікарні, зокрема лікарня, яка знаходиться на Валах, там є дитяче відділення, головний лікар звернувся, що необхідно також вже потихеньку подавати опалення, тому що температура у відділеннях не відповідає нормам. Ми в ці 50 тисяч, які є, будемо вміщатися, я так скажу, по цих закладах ділити, можливо, по графіках подавати опалення, щоб підтримувати необхідну мінімальну температуру хоча б у відділеннях і в тих там палатах, чи де це необхідно. До кінця жовтня газу нам вистачить. Це я не говорю про населення і не говорю про школи і всі дошкільні навчальні заклади. Це ті, які розташовані безпосередньо і в закладах охорони здоров'я, є котельні окремі. Є котельні дві великі основні, це наша південно-західна котельня і котельня ТЕЦ, яка виробляє електричну енергію в період своєї експлуатації.
Також було проведено поточний та капітальний ремонт теплових мереж. 158 кілометрів мереж у нас сьогодні експлуатується. Всі 158 кілометрів були обстежені, виконаний був поточний ремонт цих мереж. 2,4 кілометра теплових мереж за цей міжопалювальний період були відремонтовані капітально, тобто повністю замінені різних діаметрів від малих до великих. На централізованому теплопостачанні в нас залишилося менше 20% населення, але ж вся бюджетна сфера, соціальна сфера, дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні школи, заклади охорони здоров'я і всі інші соціальні заклади в нас в місті опалюються від централізованого опалення. Тому робити ремонти потрібно, утримувати їх потрібно і саме головне, мережі робити потрібно.